Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів.
Добрий день, шановні колеги! Мене звуть Савицький Роман Анатолійович. Я вчитель в Газанецькому ліцеї Топорівської сільської ради. В даній школі працюю п'ятнадцять років вчителем інформатики, п'ять років вчителем предмету захист України. Моя мета – мотивувати молоде покоління до вивчення історії українського народу, виховувати почуття патріотизму та почуття власної гідності та гордості за свою державу, розвивати національну самосвідомість та вміння критично мислити. Дозвольте, шановне товариство, презентувати свій педагогічний досвід. Кажуть, щоб діти поважали вчителя, недостатньо бездоганно знати свій предмет. Потрібно показати учням, що вчитель ще більш непередбачуваніший, ніж вони. Тому на моїх уроках учні вільно висловлюються, дискутують, не боячись помилитися. Знають, що думка кожного важлива. Вони активні і креативні. Може виникнути питання, як під час виконання строєвих вправ розвивати критичне мислення, коли у військових тільки два правила. Перше – командир завжди правий. Друге – якщо командир не правий, дивись уважніше перше правило. У нас всі командири і всі виконавці. І з задоволенням міняються ролями та ще й змагаються, хто краще зіграє свою роль. Своїх учнів я б хотів бачити справжніми патріотами, свідомими людьми, які точно знають, чого хочуть, цілеспрямовано йдуть до своєї мети. Майбутнє належить молодим. Я також керівник гуртка національно-патріотичного виховання «Сокіл Джура». Пройшов школу виховників джуру в Черкасах та брав участь у проведенні такого ж вишколу у нашій області. Діти з задоволенням відвідують цей гурток. Разом з своїми вихованцями брали участь у обласному етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», де посіли третє призове місце. Для підвищення свого фахового рівня щороку проходжу курси підвищення кваліфікації в Чернівецькому обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. Також широко використовую інтернет-ресурси. Три роки поспіль їхав на всеукраїнський форум патріотичних справ «Я українець», який відбувався в Києві. Брав активну участь в проведенні всеукраїнського етапу гри «Сокіл Джура», яка проводилась в Хотинській фортеці.
В своїй роботі акцентую увагу на вихованні національних почуттів, патріотизму, плеканню українськості і любові до батьківщини. Впевнений, що саме нова українська генерація формуватиме закони, змінюватиме та вдосконалюватиме суспільне життя, розбудовуватиме нову, незалежну, сильну, вільну Україну.